Вітаю! Маючи досвід викладання іноземної мови онлайн, в закладі чи приватно, ви, ймовірно, стикалися із вибором цифрового інструменту в якості віртуального зошита. Розгляньмо нотатник Google Keep як засіб використання мережевого простору з цією метою. Переходимо до розгляду інтерфейсу. Отже, для того, щоб потрапити на згаданий ресурс, у пошуковий рядок вводимо адресу ресурсу, яка має назву keep.google.com. Натиснувши на Enter, ви потрапляєте у свій нотатник. У мене ви бачите наявні вже нотатки. Якщо ви раніше цей ресурс не використовували, то у вас цей простір буде просто порожній. Розгляньмо інтерфейс. Ліворуч ви бачите головне меню, натиснувши на яке ви можете сховати або відкрити назви міток, які ви бачите ліворуч. Мітки – це категорії. Це як полиці з книжками, на яких у вас розташовані детективи, історичні твори тощо, якщо ви їх таким чином розрізняєте. Далі ви бачите пошуковий рядок, і це вже можливість знаходити нотатки з-поміж тієї кількості, які у вас є. Праворуч переводимо погляд, у вас є можливість оновити сторінку, є можливість використати режим таблиці, натискаю, і ви бачите, що в такому вигляді відтворюються всі нотатки, які є. Зараз вони підвантажаться, і я просто прогорну донизу. Ось така от кількість нотаток є створені. Якщо я хочу повернутися до режиму список, то натискаю ще раз на той же значок і, відповідно, повертаюся до попереднього режиму перегляду. Також є можливість налаштовувати налаштування, увімкнути темну тему, надіслати відгук, довідка, завантаження нотатків, додатків, перепрошую, і комбінація клавіш. І праворуч є посилання на додатки Google, відповідний значок і ваш обліковий запис. Для того, щоб починати працювати із створенням нотатки, ми у верхній частині шукаємо поле «Нова нотатка». Ставимо курсор і, відповідно, маємо назву і зміст самої нотатки. Я, наприклад, частіше за все використовую, ось ви нижче бачите, як назву нотатки номер урока. Відповідно, вводимо, ось наступний урок буде 24-й. Відповідно, для того, щоб будь-що змінити, нам потрібно поставити курсор і ввести у поле, яке містить слова «нова нотатка», опис того, що нам буде потрібно. Скажімо, я хочу ввести назву теми і додам тут, скажімо, speaking.
Потім пізніше додам інші деталі. Що можна із інструментів, які ви бачите на екрані, використовувати? Перш за все, розгляньмо, що у цієї конкретної нотатки, яку я створила, вже є мітка, тому що перед цим у мене була обрана мітка ліворуч. Якщо ви потрапляєте на домашню сторінку із нотатками, то, відповідно, у вас жодної мітки не буде, і ви її можете створювати. Тобто всі нотатки, мітки, які ви бачите ліворуч, були створені в процесі роботи над створенням тієї чи іншої нотатки. Ліворуч, ви бачите, є можливість нагадати, тобто, якщо ви натискаєте, можна обрати нагадування пізніше сьогодні, завтра, наступний день і вибрати дату і час, якщо вам необхідне нагадування вам чи учневі, який буде отримувати від вас посилання на цю нотатку у відповідний період часу. Далі, якщо ми натискаємо наступне співавтор, є можливість додавати електронну адресу тієї особи, якій потрібно надати доступ. Тобто ми вводимо будь-яке ім'я із тих, що у вас є, і відповідно можна додавати і зберігати. Наприклад, уявімо, що я зберігаю. Далі можна змінити параметри фону. Можна експериментувати із кольорами, які вам подобаються. До речі, колір також можна використовувати як додатковий засіб для категоризації. Тобто, скажімо, якщо у мене завдання на лексику, то я їх розміщую підфарбовую в відтінках жовтого кольору. Якщо це граматика, це відтінки синього кольору тощо. Таким чином, залишаємо колір заливки, можна також підібрати відповідний малюнок, і він буде відображуватися у верхній частині екрану. Це не є обов'язковим, тобто, якщо він вам не потрібен, ліворуч натискаємо за умовчанням і його не буде. Але ви можете також зафіксувати будь-яке інше зображення, як те, яке ви фіксуєте. Мені, скажімо, зображення тут не потрібне, тому я продовжую далі. Наступна четверта опція – додати зображення. Наприклад, працюючи з граматичним матеріалом, я можу додати таблицю із часовими формами, і, відповідно, вона мені стане у нагоді тут, оскільки дасть можливість візуалізувати, скажімо, от я обираю граматичні таблиці і обираю активний стан. Важливо, щоб цей файл був збережений як зображення, тому що якщо це буде PDF або документ, ви розумієте, як зображення, система його не сприймає. Якщо зображення не потрібне, тоді його завжди можна видалити, натиснувши на відповідний значок праворуч, навівши курсор на саме зображення. Далі, якщо ця нотатка вже є застарілою, її можна архівувати. Також, натиснувши на меню «Більше», ми отримуємо можливість видалити нотатку, змінити мітки, додати малюнок, зробити копію, показати прапорці. Тобто, якщо це буде список, в якому буде щось з часом видалятися, наприклад, якщо ми покажемо прапорці, то, відповідно, завдання, які ми будемо додавати, скажімо, наступне завдання буде Reading. Потім у нас буде Translation. Потім у нас буде Comprehension Check. І виконуючи завдання, учень може потім ставити відповідні галочки, і виконане вже завдання просто переміщується в нижню частину. Ось бачите, внизу виконані пункти. Можна таким чином їх усі позначити, і всі завдання будуть виконані. А якщо нам потрібно повернути, то ми відповідні галочки знімаємо, і залишається інформація актуальною. Йдемо далі. У додатковому меню у нас є також можливість змінювати мітки. Це надто важливо, аби проігнорувати. Отже, натискаємо «Змінити мітку». І в переліку ви бачите, що у мене є вже мітки, оті, які ліворуч в головному меню, є відображеними. Але якщо жодна із них мені не підходить, а, наприклад, мені не підходить Basic English сюди, і я би хотіла ввести нову якусь мітку, то, відповідно, її потрібно назвати. Тут ми вводимо, скажімо, Starter. І натискаємо «Створити мітку» з цією назвою. Мітка створена, галочка напроти неї стоїть, отже, ця нотатка буде додана у відповідну категорію. Якщо ми ліворуч прогорнемо, то в алфавітному порядку ми побачимо ось він наш стартер, і натискаючи на цю категорію, ми побачимо лише одну нотатку. Таким чином, легко відсіювати всі непотрібні, натискаючи на мітку відповідної категорії. Йдемо далі. Що ще ми можемо робити? Можемо також скопіювати текст зображення, можемо копіювати в Google документи. Всі ці опції постійно можна коригувати. Зняти всі прапорці, до речі, теж можна, і, відповідно, тоді весь список залишається актуальним. Таким чином, працюючи із тією чи іншою нотаткою, ви можете змінювати налаштування і в процесі роботи додавати все необхідне. Яким чином ми можемо працювати із учнем, який ми хочемо, щоб учень чи студент отримав відповідний доступ до тієї нотатки, яку ми створили? Ми таким чином додаємо його в співавтори. Тобто, додаючи адресу іншої особи, ми створюємо в її скринці автоматичне сповіщення, що було додано, і така нотатка буде доступна для учня, студента тощо. А якщо я закрию цю нотатку, то, відповідно, вона в мене буде знаходитися в цьому просторі. Якщо я натисну на всі нотатки у лівому головному меню вертикальному, то ця нотатка в мене не знаходитиметься згори. Чому? Тому що я її не закріпила. Всі інші нотатки, от дивіться, коли ми наводимо курсор, відповідно, можемо відкріпити нотатку, і тоді вона буде в кінці списка. Якщо ми її хочемо закріпити, ми пам'ятаємо, що категорія у нас називається Starter, І, відповідно, потрібно цю нотатку закріпити. Тоді її натискаю, і вже натиснувши на нотатки, які є всі створені, я бачу її в кінці, тому що тут хронологічно та нотатка, яка була створена останньою, відповідно, буде і збережена останньою. Можна також між своїми власними обліковими записами нотатки синхронізувати, тобто додаючи свій інший обліковий запис, посилання на нього, ми можемо також використовувати, увійшовши в інший обліковий запис, той нотатник, який нам потрібен. Відповідно, спільно редагувати із іншими людьми, тобто з колегами, учнями тощо. І працюючи із цим інструментом, відповідно, щоразу, коли ми створюємо нову нотатку, ми маємо нову порцію інформації, якою готові поділитися. Нотатки можна об'єднувати під спільними мітками, можна створювати величезну кількість міток додатково, при цьому міток може бути декілька. Тобто до однієї нотатки можна додавати декілька міток, і тоді вони будуть відображуватися у різних категоріях. Сподіваюся, що інформація була для вас цікавою. Перевіряйте на практиці всі мобільні застосунки та додатки, які ви маєте у використанні, і нехай це все вам додає наснаги. На все добре!